Розділ одинадцятий. Наступного року, коли царі зазвичай вирушають у походи, Давид послав Йоава зі своїми воїнами і усім військом Ізраїлю. Вони розгромили амонійців і взяли в облогу їхню столицю Раббу. Давид же залишався в Єрусалимі. Так сталося, що якось під вечір, піднявшись зі свого ліжка, Давид проходжувався на даху царського палацу. З даху він побачив неподалік жінку, що купалась. Та жінка була з вигляду дуже вродливою. Тож Давид послав, аби щось довідатись про ту жінку. Йому повідомили, це Вірсавія, Еліямова дочка, дружина хетейця Урії. Давид відправив за нею посланців і наказав привести. Коли вона прийшла до нього, він схилив її до статевих стосунків. Це був якраз час, коли вона очистилась, після чого вона повернулася до свого дому. Але жінка завагітніла, тому вона послала повідомити про це Давида, сказавши: «Я вагітна». Тоді Давид послав до Йоава гінця з наказом: «Пришли до мене хетейця Урію». І Йоав послав Урію до Давида. А коли Урія прибув до нього, Давид почав питати про те, як почувається Йоав, у якому стані військо та які обставини на війні. Нарешті Давид сказав Урії: «Йди до свого дому, помий свої ноги і відпочинь». Коли Урія вийшов із царського палацу, за ним понесли подарунок від царя. Проте Урія спав в приміщенні біля брами царського палацу разом з усіма слугами свого володаря, а до свого дому він не пішов. Тож Давида повідомили, сказавши: Урія не пішов до свого дому. Наступного дня Давид запитав Урію: «Хіба ти не повернувся з далекої дороги? Чому ж ти не пішов до свого дому?» Але Урія відповів Давидові: «Божий ковчег, Ізраїль та Юда мешкають у наметах. Мій командир Йоав і воїни мого володаря таборують у відкритому полі, а я мав би йти до свого дому, їсти, пити та спати зі своєю дружиною. Присягаюсь тобою і твоїм життям, я такого не вчиню». Після цього Давид сказав до Урії: «Тоді залишайся тут ще й сьогодні, а завтра я тебе відпущу». Тож Урія залишався в Єрусалимі того дня й до наступного. Давид запросив його, аби він разом з ним їв і пив, так що Давид упоїв Урію. Проте той, вийшовши ввечері, ліг спати на своє місце з слугами свого володаря, але до свого дому не пішов.
А вранці Давид написав листа Йоаву й передав його через Урію. В тому листі він написав, наказуючи: «Постав Урію спереду в найзапеклішому бою, після чого відступіть від нього, щоб у нього влучили, і він загинув». Так і сталося. Під час облоги міста Йоав поставив Урію в тому місці, про яке знав, що там найхоробріші воїни ворога. Коли ж ці воїни вийшли з міста і почалась битва з Йоавом, у бою полягло кілька воїнів з Давидового війська. Тоді також загинув і хетеєць Урія. Тож Йоав відправив посланця з повідомленням до Давида про всі обставини того бою. Він дав особливу вказівку посланцеві, кажучи: коли ти скінчиш розповідати цареві про весь перебіг бою, і тоді, коли цар запалає гнівом, і він скаже тобі, чому ви так близько підійшли до міста, щоб там битись? Хіба ви не знали, що зі стіни стріляють? Хто вбив Авімелеха, Єруваалового сина? Хіба не жінка, кинувши на нього зі стіни міста Тевеца кусок каменю від жорна, і він загинув? Навіщо ви підійшли близько до стіни? Тоді ти скажи: твій слуга, хетеєць Урія, також загинув. Отже, посланець прийшов і розповів Давидові про все, як йому наказав Йоав. Зокрема, посланець так сказав Давидові: ті воїни сильні, тому спочатку навіть мали над нами перевагу і почали нас переслідувати в полі, але потім ми погнались за ними аж до входу в браму. Тоді їхні лучники почали стріляти на твоїх воїнів зі стіни, а тому деякі з воїнів царя загинули, зокрема загинув і твій слуга хетеєць Урія. Після цього Давид звелів посланцеві, аби той переказав Йоавові: нехай тебе не тривожить те, що сталося, адже меч на війні пожирає то одного, то іншого. Підсиль свій тиск на місто і знищ його. Сподіваюсь, ці слова підбадьорять Йоава. Коли дружина Урії дізналась, що її чоловік Урія помер, то оплакувала свого чоловіка. Але щойно дні жалоби минули, Давид послав за нею і забрав її до свого палацу. Вірсавія стала йому дружиною і народила йому сина. Проте справа, яку вчинив Давид, була вкрай підступною в очах Господа.